Привіт, друзі! Сіяли кабачки, можливо, ще і зарано, такі ночі в нас холодні. Але вирішили посіяти. От такі, як ви бачите, замочила на годину десь у воді, тому що в нас дуже сухо, ненадовго. І потім сіяли така відстань між лунками, як ви бачите на відео. В луночку кидаю по дві штучки. Я, схоже, і гарбузи сію. Гарбузи, правда, можу трошки більші відступи робити. По дві штучки, деколи і по три кидаю. Звичайно, мій помічник все добре пролив і загорнув. Вже й не знаю, коли ми у Волинській області дощів дочекаємось. У нас обично нормально так дощі йдуть, а цього року ну немає і все. Зараз дуже багато чого робимо, то щось уривками записала, а щось і не записала, бо роботи багато у травні. Ще спробувала посіяти таку ромашку аптечну. Я вже якось її сіяла, то вона дуже невибагливо сходить. Посіяла по поверхні ґрунту, не присипаючи. А таке дуже дрібненьке насіння в неї. Ми того року збирали ромашку, сушили, але захотілося посіяти ще і собі, щоб мати біля дому. У парнику вирішила пролити всі рослини актарою, тому що мені показалося, що там завелося щось. От покажу зараз, як розвожу. Я взяла на 2 літри, але можна і на літру розвести. Так покалатала добре, трошки почекала, щоб розчинилося добре. Петунії пролила. Щось вони в мене цього року не дуже вийшло. І якась мошка лазить по них. Ну, всі рослини пролила, крім салату. Також зайнялася пересадкою спаржі. Спаржу просто посадила в ємності такі, тому що висаджувати її буду пізніше. Ну, не дуже багато цього року з насіння маю, того року в мене було більше. Але і так непогано, вона дуже невибаглива, сходить добре. Головне на стадії розсади не загубити її. Ось скільки в мене вийшло її. Буде поки стояти ще у парнику.
А так відновилася моя чотирирічна спаржа після зрізки. Сьогодні знову зрізала, бо вона відросла. Покажу ще, як виглядають мої колеуси. Вони вже трошки попідростали, але ще парник поки не виносила, бо дуже холодні ночі, боялася, щоб вони не померзли. Готую рядочки, буду висаджувати гладіолуси. Я вже вам показувала, як я їх діставала з погреба. А це дітки гладіолусів. Їх я посію окремо.
Нічого я можу.
А цибулинки садять трошки глибше можна посадити, ніж я зробила. Також трішки перегною, добре зволожую і висаджую один біля одного. Їх можна садити і на глибину 15 см. Але я саджу весь час однаково, залишилось лише дочекатися тепла. Зверху присипаю ґрунтом. Заразом висаджу і жоржини. Отак прямо кущем і висаджу, він вже почав проростати. На нього треба таку нормальну лунку, щоб помістився, бо кущ великий, я його не розділяла. Тогорічні стебла залишила, щоб бачити, де потім поливати. І так само висадила канни. Отут видно, де верх, вони вже також проростають. І висаджую все так само, як і жоржини. Після такої роботи ввечері люблю почитати. Часто це, звичайно, лише на вихідних або просто по вечорах. В ці дні у нас було дуже вітряно. Надіємося вже на кращу погоду. Миру нам, злагоди. Дякую усім, що подивилися. До наступних зустрічей!